Друзі, погляньте сьогодні, як ми будемо готувати це прекрасне індиче стегно. Подивіться в тому вигляді, як воно виглядить красиво, дуже хороший запах, чесниковий такий, заправочка дуже добра. От, я зараз вам розкажу, як я буду його готувати. Друзі, привіт! А сьогодні я вам покажу, як я готую гомілочку індичу. Для цього я взяла 1 кг гомілки, я промила її, просушила. І зараз я зроблю ось такі поперечні надрізи по шкірочці. Ось так. 1, 2. Ось тут буде 3. Я поверну, щоб мені було зручніше різати. Ось так. І з другої сторони також я зроблю надрізи. Надрізи я роблю не глибокі. І надрізи я роблю для того, щоб, як я буду зараз робити соус для маринування гомілки, щоб вони просто проходили всередину м'яса. Ось так. Гомілка в нас практично готова. А зараз я буду робити соус для того, щоб змазати індичу гомілку. Спочатку я в мисочку видавлюю 4 зубчики часнику. Нашу гомілочку ми замаринували соусом, який ми підготували. І хай маринується вона годиночок 3. Ось подивіться, любі, яке воно в розрізі, соковите, випечене, ніжне і м'яке. Тож готуйте стегно індиче, я всім раджу, насолоджуйтеся смаком, діліться з друзями. До зустрічі! Рецепт буде під відео.